Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати ще для е, важлива інформація для пенсіонерів, хто отримує пенсію, для майбутніх пенсіонерів, хто збирається на пенсію. Хочу вам нагадати про ваш обов'язок, коли ви виходите на пенсію. А, на жаль, так складаються життєві обставини, що багато із пенсіонерів вимушені надалі працювати, тому що в кого є робота, звичайно, тому що, на жаль, розмір пенсійної виплати не завжди задовільняє мінімальні хоча б потреби харчування, ліки і все інше. Тому українські пенсіонери, на жаль, вимушені надалі працювати. Якщо ви вийшли на пенсію, отримуєте пенсійну виплату і ви працевлаштовуєтесь на роботу, обов'язково про це вам необхідно повідомити органи пенсійного фонду. Це саме стосується і звільнення. Тобто ви працевлаштовуєтесь, попереджаєте органи пенсійного фонду про те, що ви працевлаштовані, і так само про те, що ви прийняли рішення звільнитися. Якщо ви в цей період перебуваєте на пенсії, цей ваш обов'язок передбачений статтею шістнадцятою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Також хочу звернути увагу для тих, хто отримує пенсію за вислугою років. Ви знаєте, що якщо ви починаєте працювати, то виплата пенсійна припиняється вам, тому що якщо ви отримуєте пенсію за вислугою років, то ви не маєте права працювати. Тобто або пенсія, або, або робота. Припиняється пенсійна виплата, ви перестаєте працювати, звільняєтесь, і тоді пенсійна виплата знову поновлюється. Тож, будь ласка, це такі важливі моменти, адже ви працюєте, у вас збільшується стаж, відповідно, є відрахування до органів пенсійного фонду, що може повпливати в подальшому на перерахунок пенсії як працюючому пенсіонеру. Тому, будь ласка, обов'язково повідомляйте про факт працевлаштування і факт звільнення органи пенсійного фонду, коли ви вже знаходитесь на пенсії. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте, підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами і новинами в нашій країні.